У Луцьку на проспекті Соборності намалювали нову розмітку. Тепер тут з'явилася смуга для громадського транспорту. Втім, така ситуація викликала чимало питань та навіть обурення у місцевих водіїв. Що тут не так і як тепер їздити проспектом Соборності, ми спробували розібратись. Нова розмітка з'явилася на проспекті Соборності від повороту на вулицю Чорновола та до проспекту Молоді. Щойно її встигли намалювати, майже одразу у мережі почалася дискусія між автомобілістами. У Луцькій міській раді ж кажуть, панікувати немає чого. Під час розробки розмітки усе врахували. Тож доїхати до прилеглих дворів чи повернути на проспект Молоді водії зможуть. Втім, незручності таки будуть. Зокрема, парковка авто на узбіччі, де лучани звикли залишати автівки, тепер заборонена.
Дана смуга призначена для руху лише маршрутних транспортних засобів, крім таксі та велосипедистів, там також можуть рухатися. Рух інших транспортних засобів цією смугою, також для посадки або висадки пасажирів, завантаження, вивантаження вантажу забороняється правилами дорожнього руху. Хоча під час повороту праворуч, в місцях, де смуга має відокремлена проривчастою лінією, це там заїзди в двори до будинків, водії, відповідно дотримуючись правил дорожнього руху, показуючи там показчиком повороту за благочасно зайняти відповідне положення, вони мають право заїжджати і виїжджати з цієї дворової території.
Відтак порушників штрафуватимуть. Робити це можуть безпосередньо як і патрульні поліцейські, так і працівники муніципальної варти. Віктор Главічка каже, нова розмітка на Соборності – це свого роду пілотний проект, який розробляє місцева влада. Усе задля покращення руху транспорту у місті, а також налагодження системи руху маршруток і тролейбусів.
Перш за все, смуга ця для маршрутних транспортних засобів організована з метою дотримання чітких графіків руху транспорту, особливо в пікові години, швидкість руху громадського транспорту. За наявності такої окремої смуги транспорт буде їздити з дотриманням графіків, адже це проспект Соборності один із основних наших проспектів, що є дуже важливим для пасажирів, вже, особливо в пікові години кожен цінує свій час, щоб доїхати своєчасно до місця там призначення, роботи і так далі.
Ба більше, в міськраді переконані, що така розмітка зменшить і кількість ДТП, які, на жаль, нерідко трапляються на Соборності. Відтак, нині у управлінні транспорту Луцькради вивчають, на яких ще вулицях і проспектах міста можна було б створити окремі смуги для громадського транспорту.